Воістину, багатьом іноземцям не зрозуміти, що ж діється в Україні восьмого березня. Вже напередодні цього свята ніхто не працює. Збентежені чоловіки штурмують намети з квітами та подарунками. Інакше кажучи, займаються незвичними жіночими турботами, підготовкою до свята. Ці нелегкі клопоти настільки виводять чоловіків з ладу, що у них часто не залишається ні на що ані сил, ані бажання. Польський афорист Юзеф Булатович говорив, що тільки жінка може тимчасово зупинити час. Мабуть, тому вона все завжди і встигає.
Цього разу ми не будемо поглиблюватися в природу Міжнародного жіночого дня, історію святкування якого пов'язують з ім'ям революціонерки Клари Цеткін. Проте вирішимо дізнатися, що знають новомосковці про святкування восьмого березня.
Скажіть, будь ласка, знаєте про наступаюче свято восьмого березня?
Ам, знаю.
Е, А звідки походить ця традиція?
Вот этого я не знаю, не скажу.
Армонік впевнений, місяць березень імпонує характеру жінки. Вона настільки мінлива, може бути як янголом, так і дияволом спідниці. Хоча все залежить від чоловіка. Якщо він її буде цінувати, вона його поважати. В інакшому випадку жінка й на мітлі полетить.
Я только могу сказать одно, что вот восьмое марта, она как раз почему в феврале, март месяце взяли. Это женский, почему говорят, месяц. Потому что март то же самое, что март это месяц, что женщина. С утра до вечера, что женщина меняет характер десять раз, так и этот месяц. То дождь, то туман, то черт знает что. Вот это точно выбирали вот этот момент. Это очень сходится.
Ні, не знаю історію цього свята.
М, Знаю, що це вигадали двоє жінок, Роза, не пам'ятаю фамілію, ам, але, але це, мабуть, все.
Ну, это было что-то когда-то давно, <laughs> Клара Цеткин там и так дальше. Короче говоря, это упустим немножко этот момент. <laughs>
Знаю, все знаю. Это прекрасный праздник, конечно, женский прекрасный праздник восьмое березня. Праздник мам, праздник женщин. Безусловно.
Почему восьмое? Ну, потому что это женский день, женский праздник, женский праздник весны, праздник радости. И люди всегда для себя создают вот такие отдушины, где можно как-то отдохнуть и душой, и, и побыть вот вместе, пообщаться, по, поулыбаться и так дальше.
Ну, Клара Цеткин придумала такой день вроде бы как, как день равноправия женщин. Ну, все, женщины подхватили эту идею, им понравилось.
Проте знають містяни про історію жіночого свята чи ні, неважливо. Як устаткувалося в народі, це не знімає з них відповідальності. Та насамперед поговоримо про жінку. Що це за образ такий? Цікаво дізнатися думки громадян щодо такого загадкового образу жінки.
Ну, жена є жена, жінка є жінка, це ж Любимая женщина, опо- опора семьи и вообще это дает жизнь. Но она ж продолжатель рода человека, лю- людей вообще-то. И вообще приятно посмотреть всегда на хорошую женщину.
О, <laughs> ну это философский такой. <laughs> Не знаю даже, как ответить. Ассоциации. Но опять же, взаимопонимание открытое, искреннее, доброе. Вот, как-то так. С юмором.
Наверное, как вот конец мая, допустим, да, состояние природы конца мая где-то. Такое уже расцвела. Где-то так.
Жінка любові, ніжності, материнства. Напевно, так.
Хранительница семьи, как любимая женщина.
Втілення терпіння, <laughs> мабуть. Терпіння до життя, до чоловіків взагалі.
Э, счастья, любви, вот, ну, всего.
Это, во-первых, мать. Во-первых, все исходит, как говорится, от нее. Вся жизнь, как говорится, и так дальше. Всего самого лучшего вам.
Женщина олицетворяет и красоту, и доброту, и нежность. Все такое самое-самое ласку.
Это спутник или спутница, это жена, это мать. Э, В конце концов, это человек, с которым легко и просто.
Наверное, это больше всего это мать. Моя мама, будущая мама, моя жена тоже будущая мама моих детей. Скорее всего, так.
Материнства, любви, благополучия.
Ну, це є все. Тобто і опора, і так же само, і, і по сім'ї, і так же, ну, все, как сказать.
Ну, это, это наша красота, наше счастье, наш успех, наша удача. Э, Без женщины, я думаю, что э, мужчина не сможет жить. Это то же самое, что мужчина попал где-то там э, остров, и все. Должен тихо-тихо ловить что-то, кушать и подыхать без женщин. Я так думаю, что без женщин жизнь нельзя. Их женщин это, это цветок, это можно, значит, нюхать, наслаждаться, посмотреть приятно, поливать хорошо. Что я желаю? Вот.
Кохання, доброта, ніжність, гумор, благополуччя, опора та вдача – ось такі головні складові компоненти вбачають новомосковці в образі жінки. А модні глянці пропонують до вашої уваги таку класифікацію жінок. Перший тип жінки – синя панчоха. Вона не стежить за мінливою модою. Її волосся завжди зібрано в примітивний хвостик або тоненьку косичку. Це працююча жінка, як правило, героїня праці, рівноправний партнер чоловіків, яка майже завжди ставить собі за мету наздогнати Їх у всіх видах діяльності, порівнятися з ними у всіх талантах, заперечуючи таким чином переконання в тому, що жінка нібито за природою своєю нижча за чоловіка. Такою представницею є Людмила Прокопівна Калугіна з фільму «Службовий роман». Другий тип – жінка бебі-гьол, Барбі чи, просто кажучи, блондинка. Вона існує в далекому від реальності світі мрії. Її поведінка позбавлена будь-якої логіки. Творю, що хочу – її життєве кредо. Вона потребує дорослого татка, який буде піклуватися про неї і закривати очі на всі помилки. Упізнати її можна по зовнішності. Яскраві вбрання, велика кількість цяцьок, аксесуарів. Тип жінки бебі-гьол – класичний доказ того, що жіноча логіка існує. Таку представницю помічаємо на початку усім відомого фільму «Блондинка в законі». Третій тип – велика матуся. Проте не просто буквально. Її турбота не має меж. Вона знає все на світі, рецепти, швидко підбирає ліки від будь-якої хвороби. Поруч з нею ви відчуваєте себе маленькою безпорадною дитиною. Визначити тип характеру велика матуся можна по величезній кількості її друзів і по бездоганній чистоті в будинку. Саме таку представницю Олену Пушкарьову бачимо в серіалі «Народись вродливою». І останній четвертий тип – жінка-спокусниця, або як її іще називають, підступна жінка-вамп. Її справжнє життя – полювання за новими жертвами. Це фатальна спокусниця, перед чарівністю якої не встоїть жоден чоловік. Визначити цей образ жінки можна по зухвалому одязі, яскравому макіяжі. Представницею цього типу є Керрі Бредшоу. Безперечно, наведений рейтинг типу жінок може бути доповнений. Образи жінок можна досліджувати протягом тисячоліть і дивуватися їх несхожості один на одного. Тому і так важко дізнатися, чого ж все-таки бажають жінки, якщо вони й самі цього не знають. Певна річ, так склалося, що цього дня жінки чекають трепетного відношення до себе і дуже засмучуються, коли не отримують його. Проте ми вирішили полегшити завдання чоловіків та дізнатися, чого ж насправді хоче жінка. Містяни все ж беруть ініціативу в свої руки.
Быть любимой, наверное, в первую очередь. И чтобы ее дети были хорошие у нее.
А женщине что нужно? Женщине нужно, чтобы ее не обидели, чтобы ее как-то постараться э, помогать, э, хвалить, ласкать, не дать э, кто-то другой, чтобы обидел ее. Вот эта женщина чего хочет? Хочет, чтобы за спиной стоял твердый мужчина, чтобы она могла знать, что, чтобы уверена, что ее никто не тронет.
Чого бажає? Счастья близким, мира, стабильности, достатка. Ну, а самое главное – спокойствие, душевного м, спокойствия, чтобы была рядом стена, на которую можно было спрятаться.
А всі жінки, чого вони прагнуть по життю?
Кто его знает.
Я думаю, что счастье, наверное.
Що бажаю? Щастя. Ну, всего хорошего.
Ой, жінка бажає саме перше. Вона бажає, щоб її діти були здорові, щасливі. Это самое главное. Ну, а потом уже, чтобы половинка рядом была.
Наверное, как и любой человек, счастье.
Как чего? Счастья и здоровья, любви, естественно.
Дівчата з гурту «Віагра» знають, чого насправді бажають красуні, про що і співають у своїй пісні.
Друзья, девушек это бриллианты. Лучшие друзья девушек это бриллианты.
Навіть засновник психоаналізу Фрейд, який так багато років копався в ніжних жіночих душах, опустивши руки, був змушений зізнатися, що так і не зрозумів, чого ж хоче жінка. Так, жінки надто дивні. Сьогодні вона хоче нову сукню або підвищення на роботі, або хоче, щоб її поважали як людину, а не як посудомийку чи прибиральницю, або щоб чоловік на руках носив і купував норкові шубки, коштовності, квіти, виносив вчасно сміття та був романтиком. Ох, ці жінки! Проте все ж вони найпрекрасніша половина людства. Заслуговують на увагу та поважне ставлення не тільки цього дня, а й завжди. Жінки, залишайтеся такими гарними та весняними, і хай усі ваші мрії збуваються. Зі святом вас!
Поздравляю всех наших женщин, которые живут в Новомосковске, в Днепропетровске, да вообще в Киеве. Пожелать им счастья, здоровья. Самое главное, чтобы они могли, молодые, выйти замуж, порожать много-много детей, чтобы мы могли догнать того количества э, населения, то, что было у нас лет, скажем, двадцать тому назад. Им счастья и здоровья.
Девушки, поздравляю вас с праздником, желаю вам м, здоровья, крепкого, м, вечной красоты, молодости. Будьте счастливы, любите, будьте любимы.
Вообще в Новомосковске самые красивые девушки и женщины. Поэтому им любви, добра и, как говорят, простого женского счастья, не человеческого, а женского. Чтобы их любили, уважали и защищали, прежде всего.
Дорогие женщины, всем желаю счастья, здоровья. Как говорят, женского счастья. Каждый как понимает, так по-своему, пусть так и будет у каждого. Чтобы все было хорошо у всех.
Вітаю всіх жінок Новомосковська і взагалі України з цим міжнародним днем восьме березня. Бажаю щастя, здоров'я, щоб всі жінки е, е, були щасливі, щоб чоловіки їх кохали і на руках носили.
В первую очередь жену, счастья, здоровья, удачи.
дочку, ну и всех остальных.
Поздравляю жінок Новомосковська зі святом восьмого березня. Всього їм найкращого.
Поздравляю всех женщин, девушек города Новомосковска с этим прекрасным праздником. Желаю счастья, здоровья, чтобы было все самое лучшее в их жизни.
Естественно, всех женщин поздравляю с днем восьмого марта, желаю здоровья, счастья, семейного м, благополучия и так дальше. Всего самого-самого-самого лучшего.
Уважаемые женщины, будьте любимы, красивы. Всего вам самого-самого лучшего.
Ну что я хочу сказать. Поздравляю с наступающим праздником. Желаю счастья, здоровья, успехов в личной жизни, море любви и всего хорошего.
Ну, я поздравляю всех женщин с нашим праздником, таким красивым, светлым, восьмое марта, хотела сказать. Желаю яркого солнца, море цветов, улыбок, радости, успеха, смеха, всего нам и женского счастья.
Всех женщин поздравляю с Днем весны, женским днем, днем восьмого марта. Желаю всем доброго здоровья, желаю счастья, любви, э, натхнения, удачи, всего самого-самого доброго.
Девушки, поздравляю всех вас с восьмым марта, желаю счастья, любви. Главное, любите своих парней больше жизни, так как они вас любят и ради вас, го- ради вас готовы на все.